24 квітня 2016 року у Народному домі села Ясенівці писали писанку. Свято проводила писанкарка Гевко Галина Василівна. Організували свято завідувач Народним домом села Ясенівці Сагата Надія Михайлівна та бібліотекар Соя Катерина Олексіївна.
Писанку-колисанку різними розводами, символом знаходили. Живи, писанко, будь в серцях людей живими спогадами про рідну домівку, вулицю, дитинство, село, рідних і односельчан. Хай звичаї народні передаються з покоління в покоління. На очах змінюється ставлення і до народних звичаїв, і до релігійних свят. Сподіваємося, що писанкарське мистецтво не піде в небуття, але поки з нами є такі прекрасні майстри писанки, як Галина Василівна і її родина, ми тішимося красою писанки.
Щоб з Великоднем прийшло щастя в нашу хату, щоб у нас в житті було у родині свято. Хай вам писанки несуть сонечка краєчок, хай сміхаються боки золотих яєчок.